У квартирі чисто, усі нагодовані, у голові нескінчений список справ, а ти падаєш з сил і питаєш себе, невже материнство має виглядати саме так? Багато мам віддають себе без залишку дому. Здається, це правильно, але за цим ховається пастка. Чим більше тривог усередині, тим блискучіші підлоги. Чим більше образ і втоми, тим активніше готуєш. Але для дітей побут – це тільки фон. Вони запам'ятовують не порядок, а моменти близькості. Мама стає вічно зайнятою. Діти вчаться не заважати і поступово віддаляються. А в душі виснаження і відчуття, що щось важливе втрачається. Але можна інакше. Неважливо, що болить саме в тебе сьогодні. Втома, яка накриває зранку чи ввечері, крики, які вириваються на дітей, чи хаос без меж і правил. На марафоні «Все встигаю. Баланс без стресу» ти знайдеш рішення саме для себе. За 5 днів ми розберемо, як прибрати хаос у щоденному житті мами, як знизити тривогу і перестати виснажуватися, як знайти час і для себе, і для дітей. До 1 вересня у тебе є можливість скористатися знижкою раннього бронювання та придбати участь у марафоні зі знижкою 75%, усього за 249 гривень замість 998. Стартуємо вже 10 вересня. Пиши в коментарях слово «баланс», щоб дізнатися деталі.